Так, мої хорошенькі, мої солоденькі, вітаю! І дуже шустра розпаковка. Прям зараз буде неймовірна шустра розпаковка. Прям мега шустра розпаковочка. Так, хто ще не підписаний, будь ласочка, підписуйтесь, тому що прийшла дитина допом... Так, як тобі що, вилизувати оце? Ні-ні-ні-ні-ні. А, тому що прийшла, бачите, дитинча прийшло допомагати робити розпаковку. Це я вже намагаюся розпакувати, ось такі серветочки купила. Далі дивимося, що в шопері. А в шопері у нас такі шматочки рибки червоненької трошечки. Далі у нас іде, так, ну це запрощонка, і це я брала до чаю, тому що сьогодні до мене ще должна подружка прийти. Я взяла дві ось таких трубочки, щоб пригостити колежаночку, да, колежаночку і попити. Так, Фріда, не чешись. І давайте далі дивитися, що у нас там далі. А далі у нас ананасики раз, оце, бачите, такі також пошматовані вже, вже порізані ананасики. Ананасики два. Це такий більш великий. Я взяла відразу два, щоб, ну, я просто не знаю, який з них буде більш солодкий, більш смачний, тому взяла відразу два. І давайте подивимося, що там далі у нас іде. Далі у нас ідуть банани. Банани я купила на визрівання, покладу. Ось такі самі-самі зелені обрала, які були. Для того, щоб покласти, щоб вони потім визріли, були такі, як треба. Зелені, до речі, ну, дуже вартує купляти, бо це вигідно, вони довше зберігаються. Далі, далі картопелька, картопелька, ось фіолетова, бачите, фіолетова картопля. У мене, до речі, батат я купляла є, але все ніякось не дійдуть руки, щоб поставити його, приготувати. Так, і далі картопелька, ось не фі... навпаки, це фіолетова картопля, а це, виходить, чорна, чорна картопля. От, різниця є. Тобто дві таких упаковочки картопельки і цукор коричневий. Ось така у нас була прям, ну, мега-мега-мега шустра розпаковка. Будьте здорові, дітача, дитинчатки, будьте здорові. Я десь загубила чека. Не можу сказати, подивитися зараз. Хоча, якби там не було, ось така розпаковочка. Як знайду чека, скажу, що там до чого було. А взагалі дякую.